Тема нашого заняття – найпростіші тригонометричні нерівності. Ви вже вмієте розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння, на черзі тригонометричні нерівності. Які це найпростіші нерівності, ви можете побачити на екрані. Це нерівності такого виду. Синус х більше, менше, більше дорівнює або менше дорівнює а. Так само косинус х більше а, менше а, більше рівне або менше рівне. Аналогічні нерівності з тангенсом і котангенсом. Розглянемо, як розв'язуються нерівності типу синус х більше, менше або дорівнює а. І так, перше, що треба розпочати, це пригадати, де у нас знаходяться синуси. Синуси в нас лежать на осі y. Оце число а, яке знаходиться в нас у правій частині нерівності, нам треба позначити на осі y. Можливі випадки, коли це число а додатнє, воно буде вище нуля, може бути, коли воно від'ємне і нижче нуля. Потім через це число а проводимо допоміжну лінію, яка перетне коло у двох точках. Якщо в нас нерівність не строга, то ми ці точки робимо зафарбованими, аналогічно, як ми розв'язували лінійні нерівності. Якщо ж у нас нерівність строга, то ці точки будуть виколоті. Для наочнішого результату ми можемо сполучити ці точки з центром кола, щоб побачити кути, які ми одержимо в результаті. Якщо в нас знак нерівності більше, то числа більше від А будуть лежати ось тут, вище від числа А. І буде відповідати ось оця дуга, яка знаходиться у верхній частині кола. Дуга має початок у точці P1 і кінець у точці P2. Поставимо стрілочку там, де у нас кінець дуги. І так бачимо кути, які будуть відповідати значенню більшому, ніж А. Як знаходити ось ці значення точок P1 і P2? Запишемо це у вигляді формул. Точка P1, ну я думаю, що ви вже здогадалися, її утворює кут, синус якого дорівнює А. Тобто ми можемо написати, що це арк синус А. Точка P2, її ми знайдемо за такою формулою. Ось зверніть увагу, що оцей кут, нехай назвемо його альфа, і ось оцей кут, він теж точно такий самий, як і альфа. І щоб записати кут у точці P2, а нам треба записати проти годинникової стрілки, тобто в додатньому напрямі, від меншого кута до більшого. Якщо менший у нас арксинус А, то ось оцей більший кут, який нам потрібно записати, ми можемо зробити це так, що це буде у нас π і мінус арксинус А. Тому ми маємо таку формулу π мінус арксинус А. Ось так ми будемо розв'язувати нерівність зі знаком більше. Якщо ж у нас буде знак менше, то дуга, яка відповідає значенням меншим, ніж А, ось ми можемо їх побачити на числовій прямій, це всі будуть значення, які знаходяться нижче від А, і відповідна дуга буде та, що знаходиться знизу. Ось так ми її наводимо жирним. І стрілочка в нас буде ось тут. Тобто буде P перше співпадати із P другим з першого випадку, і ось тут буде наше P друге. У другому випадку будемо знаходити їх значення за такою формулою. Нам знову треба записати від меншого кута до більшого. Отже, ми не можемо скористатися π мінус арксинус А формулою, тому що в нас буде навпаки. Щоб знайти значення меншого кута, ми використаємо такі властивості. Ми спочатку відкладемо кут мінус π і мінус арксинус альфа, бо ми знаємо, що цей кут у нас арксинус числа А. Отже, буде мінус π мінус арксинус А. А щоб знайти P друге, то ми використаємо число арксинус А. Нас це влаштовує. Арксинус А. Отже, у цій точці у нас формула співпадає. Значить, маємо розв'язки для випадку, коли більше А, і маємо розв'язки для випадку, коли менше А. Зрозуміло, що в конкретних завданнях замість А будемо мати конкретне число. Розглянемо тепер, як розв'язується в загальному вигляді нерівності типу косинус х більше, менше А, може бути більше або рівне, менше або рівне. Знову ж таки, згадаємо, де в нас лежать косинуси. Косинуси у нас лежать на осі іксів. Отже, число А в нас може бути або справа від нуля, якщо воно додатнє, або зліва від нуля, якщо воно від'ємне. Позначили це число А, далі проводимо допоміжну лінію, вже так, щоб вона проходила через число А, паралельно до осі Y. Вона також перетне наше коло в двох точках, знову ж таки, відповідно до того, яка у нас нерівність строга чи не строга, ці точки будуть виколоти або не виколоті. А коло в нас поділиться знову на дві частинки, тільки цього разу буде не верхня і нижня, а буде права і ліва. Якщо в нас знак більше від А, то більше від А числа лежать справа, і це в нас буде ось оця частинка дуги. Наводимо її і ставимо стрілочку від і до. І таким чином ось тут у нас буде P перше, а тут буде P друге. P перше ми знайдемо за формулою мінус арк косинус А, а P друге це буде арк косинус А.
Ось так просто. І якщо у нас буде стояти знак менше, то зрозуміло, що числа менші, ніж А, у нас ідуть вліво від А, і відповідна дуга буде ліва. Ось так ми її наводимо і ставимо стрілочку, де в нас закінчується ця дуга. Тут буде P перше, а тут буде P друге. Отже, для випадку, коли у нас у нерівності стоїть знак менше, будемо мати такі розв'язки. P перше ми можемо скористатися арк косинус А. А от друге число треба записати більшим, ніж арккосинус А. То ми можемо зробити це так. Від нуля пройти повне коло, це буде 2π, а потім повернутися ще на арккосинус А. Отже, P друге будемо знаходити за формулою 2π мінус арккосинус А. Отже, маємо формули для випадку більше А і маємо формули для випадку менше А. Ну і окремі випадки, коли може бути більше рівне або менше рівне. Щоб розв'язати нерівності виду тангенс більше, менше від А, то нам потрібно побудувати вісь тангенсів. Пригадуйте, що це дотична, яка проведена до кола у точці 1, 0. Якщо ми будемо шукати тангенси, то ми їх шукаємо на осі y. І вибираємо якесь тут число А, тобто те, яке буде дано в умові А. Воно теж може бути нижче нуля, вище нуля, залежно від того, додатнє чи від'ємне. І більше того, тангенси у нас можуть навіть вийти за межі кола, тобто більше від одиниці і менше від мінус одиниці, такі значення теж можуть бути. Отже, на осі y знайшли число А, проводимо допоміжну лінію до перетину з віссю тангенсів, а потім сполучаємо утворену точку із центром. І от ця вже друга допоміжна лінія, вона перетне коло в якійсь точці. Вона буде зафарбованою, якщо нерівність у нас не строга, і виколотою, якщо нерівність строга. А тепер міркуємо, в якому випадку ми одержимо розв'язки більше від А, тобто де вони в нас будуть. Більше числа від А – це буде ось відповідна частинка лінії тангенсів, ось тут у нас будуть на осі Y всі числа, і відповідна дуга буде ось оця частинка.
але тільки до π на 2. І ось тут у нас завжди буде виколота точка. Строга нерівність чи не строга, виколота точка буде завжди. І тут буде P перше і P друге. Отже, розв'язки можемо записати так. P перше – це у нас буде арктангенс А, а P друге – це завжди у нас буде π на 2. Тут нема що обчислювати, але точка виколота. І тепер, якщо ж у нас буде знак менше від А числа, це ось у нас вниз пішли, всі числа менші від А, до речі, можуть і продовжуватись. І відповідна дуга, яка відповідає цим кутам, ось вона починається з 3π на 2 і до точки перетину. Але в нас тут буде не 3π на 2, а буде мінус π на 2, тому що арктангенс ми можемо знайти тільки в межах від мінус π на 2 до π на 2. І таким чином ми маємо P перше і P друге. І розв'язки у нас будуть такі. P перше у нас завжди буде мінус π на 2, причому точка завжди виколота тут. І P друге це буде арк тангенс А. Ось так все просто. Значить, маємо розв'язки для випадку більше А і для випадку менше А. І останній вид нерівностей, який розглянемо, це котангенс х. Щоб розв'язати їх, зрозуміло, що нам потрібна лінія котангенсів. Пригадуємо, як вона у нас виглядить. Це дотична до кола уже в точці 0, 1. Котангенси у нас знаходяться на осі іксів, числа, які відповідають котангенсам, і теж вони можуть виходити за межі кола. Ну, давайте нехай наше число А буде справа від одинички. Потім ми із цього числа проводимо допоміжну лінію до лінії котангенсів. Тут утворюється якась точка, сполучаємо її із центром кола, маємо точку перетину і дві частинки дуги справа і зліва. Позначаємо дуги завжди проти годинникової стрілки. І ось такі у нас два шматочки будуть. Перший шматочок P перше і P друге, і другий шматочок P перше і P друге. А тепер давайте розберемося, де в нас буде більше від А. Більше від А числа, вони лежать справа від А. І ось оця частинка більше від А. Отже, у нас мають бути кути, які будуються ось таким чином. Тобто буде ось ця права частинка дуги. І можемо записати формули. P перше – це в нас завжди буде 0.
А P друге це в нас буде арк котангенс А. Причому точка 0 завжди виколота. А для другого випадку P перше це буде арк котангенс А, а P друге це буде π. Причому точка Π також завжди, строга чи не строга нерівність, буде виколота. Отже, маємо формули для випадку більше А і для випадку менше А. Це ми розглянули з вами розв'язування тригонометричних нерівностей в загальному вигляді. Давайте розглянемо кілька конкретних прикладів. А на допомогу вам буде ось така табличка, де в кольорах розписані всі формули і частинки дуг, які нам потрібно розглядати у кожному конкретному випадку. Це загальні формули, які ми щойно з вами вивели. Розв'яжемо таку нерівність. Перша. Синус х більше або рівне однієї другої. Пригадуємо алгоритм. Нам потрібно згадати, де в нас лежать синуси. Синуси лежать на осі y. Позначити число 1 друга, ну так ми навіть більш-менш точно можемо це позначити. Потім провести допоміжну лінію через це число 1 друга. Нерівність у нас не строга, тому будуть зафарбовані точки. Навіть з центром сполучати не обов'язково, нас цікавить знак більше, більше це вище від однієї другої. Отже, в нас буде ось оця частинка дуги. Ось так зобразили, підписали де перше, P перше, P друге. І за формулами тепер обчислимо ці значення. P перше – це у нас буде арк синус однієї другої. Арксинус однієї другої вже знаємо, що це буде π на 6. Обчислимо P друге. А P друге, пригадуйте формулу, це буде π мінус арксинус однієї другої. Π мінус, ми вже обчислили арксинус однієї другої, π мінус π на 6. Зведемо до спільного знаменника, буде 6π на 6 мінус 1 π на 6, і це буде 5π на 6. А тепер запишемо відповідь. Х належить проміжку. У нас не строга нерівність, тому буде квадратна дужка. Від π на 6, а період функції синус ми знаємо 2πn, через 2πn значення будуть повторюватись. І до 5π на 6 плюс 2πn.
Закриваємо квадратну дужку і один раз пишемо пояснення n належить z. Ось так можна записати відповідь, але корисно вміти ще записувати відповідь до тригонометричної нерівності у вигляді подвійної нерівності. Тобто наш х буде більше або рівне від π на 6 плюс 2πn і менше або рівне від 5π на 6 плюс 2πn. І один раз пояснення n належить z. Чому потрібно вміти записувати у вигляді такої подвійної нерівності? Тому що якщо на місці х у вас буде якийсь вираз, от можуть бути такі ускладнені тригонометричні нерівності, то тоді, щоб добратися до х, ми знаємо, які ми можемо використовувати властивості нерівностей. Ми можемо домножити, поділити, додати або відняти певні числа для того, щоб дізнатися, в яких межах буде лежати х. Тому обидва випадки розуміємо. Розглянемо конкретний випадок нерівності косинус. Косинус х менше від мінус корінь з 3, що ділиться на 2. Пригадаємо, що косинуси у нас лежать на осі іксів. Число мінус корінь з 3 на 2, ну, приблизно ми позначаємо, де в нас воно буде. Ну, ми точно знаємо, що це буде зліва від нуля. Проводимо допоміжну лінію через мінус корінь з 3, що ділиться на 2. Коло перетнулося в двох точках, і цього разу ці точки виколоті. І нас цікавить знак менше, тобто зліва. Ось ми наводимо дугу, яка буде відповідати на наше запитання менше. Позначаємо P перше початок дуги і P друге кінець дуги. Записуємо P перше. Пригадуємо той випадок, коли менше. Розв'язки у нас будуть від арккосинус мінус корінь з 3 на 2 дорівнює. І тут треба пригадати, а як ми знаходимо арккосинус від'ємного числа? Є така формула π мінус арккосинус додатнього числа. І тепер можемо обчислити. Це буде π мінус арккосинус корінь з 3 на 2, це кут косинус якого дорівнює корінь з 3 на 2, а це в нас буде кут π на 6. Π мінус π на 6 ми вже обчислювали, це буде 5π на 6. А тепер P друге пригадаємо формулу. Нам треба, щоб це число було менше і до більшого числа. Значить, нам треба пройти повне коло і повернутися на арккосинус мінус корінь з 3 на 2. Тому буде 2π мінус. І от дивіться, ми вже обчислювали арккосинус мінус корінь з 3 на 2, тому ми самі в себе це можемо переписати.
2π мінус 5π на 6 зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник 6, бо тут одиничка. Якщо ми домножимо на 6, це буде 12π і мінус 5π в чисельнику. Знаменник пишемо один раз. І буде 7π на 6. Тепер можемо записати відповідь. Х належить, у нас строга нерівність, тому будуть круглі дужки, від 5π на 6 плюс 2πn до 7π на 6 плюс 2πn. N належить Z. У вигляді подвійної нерівності спробуйте записати розв'язок самостійно. Розв'яжемо нерівність тангенс. Тангенс х більше від корінь із 3. Пригадаємо, що для цього нам потрібна вісь тангенсів. Побудуємо її. Число корінь з 3 – це число більше за одиницю. Приблизно позначимо його на осі y. Проведемо допоміжну лінію до перетину з лінією тангенсів і сполучимо із центром кола. І одержимо точку перетину, вона в нас буде виколота, тому що у нас строга нерівність. І числа більші за корінь з 3 буде відповідати ось оця частинка дуги. P1 і P2. P1 – це у нас арк тангенс корінь з 3, що дорівнює кут, тангенс якого дорівнює корінь з 3. Ми знаємо, що це кут π на 3. Хто забув, дивиться в табличку. А P2 нам і обчислювати не треба, це буде π на 2. Отже, записуємо відповідь. Х належить, строга нерівність, кругла дужка, від π на 3 плюс πn, тому що в тангенса період πn, до π на 2 плюс πn. Закрили дужку, n належить z. Ось так просто все і зрозуміло. І розв'яжемо четверту нерівність котангенс. Проведемо відповідну лінію котангенсів, дотична до кола. І нам потрібно знайти число мінус корінь з 3 на 3. Шукаємо ми його на осі іксів. Це число більше за мінус одиницю, тому воно буде всередині кола. Ну, десь ось тут приблизно позначимо мінус корінь з 3 на 3. І проведемо допоміжну лінію до перетину з вісю котангенсів, сполучимо із колом. І нас цікавить знак менше, менші числа підуть вліво. І тому ось оця частинка, тут зафарбована точка, бо нерівність у нас не строга. І ось оця частинка дуги буде відповіді. Тобто ось тут буде точка P1 і P2.
P перше – це у нас арк котангенс мінус корінь з 3 на 3. І пригадуємо, як ми обчислюємо арк котангенс від'ємного числа. Аналогічно, як ми обчислювали арк косинус від'ємного числа. Тобто π мінус арк котангенс корінь з 3, що ділиться на 3, дорівнює π мінус кут котангенс якого корінь з 3 на 3. Це теж кут π на 3. І це дорівнює 3π на 3 мінус 1π на 3 буде 2π на 3. А p друге у нас завжди буде π. І причому точка тут виколота, пам'ятаємо про це. Записуємо відповідь. Х належить проміжку, квадратна дужка, тому що нерівність у нас не строга, і бачимо, точка є зафарбована. І P перше ми знайшли від 2π на 3, отже 2π на 3 плюс πn і до π. Але π у нас завжди виколота точка, тому що котангенс π не існує. І плюс πn, забула написати плюс πn, зараз виправлю, плюс πn. І кругла дужечка n належить z. Ось так. Пам'ятайте, що можна записати її в вигляді подвійної нерівності. Обидва випадки потрібно вміти і записувати, і читати. Спробуйте ось такі нерівності розв'язати самостійно і закріпити свої знання. Зверніть увагу, що починаючи із другої нерівності, у аргументі є ускладнення, тобто помножили на 2, або додали π на 3, або і помножили на 2 і відняли π на 4. Такі нерівності ми розв'язуємо, використовуючи запис розв'язку у вигляді подвійної нерівності. Якщо є запитання, ви завжди можете їх написати під відео. Бажаю успіхів!